З 2022 року в нашій громаді запрацювала бус-довідка. Це програма моніторингу транспортних засобів на маршрутах загального користування. Досить зручна і якісна послуга для населення. Та на превеликий жаль, в минулому році в зв'язку з військовими діями в Харкові було пошкоджене програмне забезпечення GPS-моніторинг. Трекери заблоковані, програма припинила свою роботу.
Виконавчим комітетом Подільської міської ради проводилася активна робота, щоб відновити цю послугу для населення.
Так було укладено договір з фірмою SkyTrack. Спеціаліст фірми встановив GPS-трекери на маршрутках.
Аналітичний відділ фірми SkyTrack працює над налаштуванням програмного забезпечення. Програмне забезпечення працює в тестовому режимі, але поки що недоступно для населення.
Та як зазначає Сергій Федосенко, спеціаліст фірми SkyTrack, встановлювана система має свої переваги.
Переваги системи в тому, що завжди будете знати час прибуття автобусу, де знаходиться автобус, і водії не зможуть користуватися у своїх цілях автобусом. У нас є своє програмне забезпечення, яке працює на європейських серверах, і якщо навіть щось станеться з нашим сервером в Україні, ця система буде працювати.
Подільчани з великим нетерпінням очікують, коли система запрацює, адже добре знають її переваги.
Дуже зручно, бо так стоїш, чекаєш, поки буде. А так дивишся, коли і як. Та й розподіляєш.
Я дуже рада, що скоро ми будемо в курсі, де який маршрут йде, і коли чекати свою маршрутку, і рада, напевно, все наше місто буде радо цьому. <laughs> Це звідси.
Людям буде краще і для нас теж буде краще.
Незабаром в засобах масової інформації обов'язково буде надане посилання щодо приєднання до програми моніторингу громадського транспорту на загальних маршрутах. Приємно і те, що і приміський маршрут Подільськ-Липецький буде обладнаний трекером для зручності жителів села Подільської громади. Тож очікуємо, що найближчим часом програма запрацює і нам знову буде досить зручно відслідковувати рух транспорту, котрий нам необхідний, і тим самим економити такий важливий для кожного із нас час. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягій, телекомпанія КЕТ.